Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. На Росії, на Балтиці горів і начебто згорів черговий корабель Руського рейху. І не просто корабель, а бойовий корабель. І навіть не просто бойовий корабель, а ракетний корабель, здатний стріляти крилатими ракетами «Калібр». Мова піде про рашистський малий ракетний корабель Серпухов, чи Серпухов, не знаю, як там наголос в тому місці. Подія сталася 7 квітня. Цей Серпухов загорівся, горів, згорів і вигорів. Пожежа почалась з середини корабля. Наш ГУР пролив якесь там світло, трошки дав інформації, що це була спеціальна операція, що корабель загорівся зсередини, що в ньому вигоріли всі засоби зв'язку та автоматизації. Ну, це говорить про те, що корабель надовго виведений з ладу, навіть не просто надовго, а дуже надовго, бо те, що згоріла електроніка і зв'язок, ну, це дуже надовго. А ці кораблі можна таку маленьку деталь додати, що вони нашпиговані іноземною апаратурою, тобто там суто імпортозаміщенного рашистського чогось дуже мало, крім там, я не знаю, екіпажів, самої сталі, з якої зроблений цей корабель. І, до речі, оцей Серпухов, він п'ятий корабель в цій серії, і він останній, п'ятий в серії, і останній в цій теж серії, який з німецькими двигунами, з нормальними, ефективними німецькими двигунами. Бо з початку шостого це вже пішли санкції за початок війни проти України, отієї першої фази в 2014 році і анексії, окупації Криму. І почали вже своє ставити. Так от, навіть якщо щось своє імпортозаміщене є в наступних кораблях, якийсь відсоток, крім двигунів, то до цього проблем не було, і саме цей Серпухов оснащений Ну, я не знаю, точної інформації, звичайно, знайти може і неможливо, на скільки відсотків, але відсоток той дуже великий, переважна більшість всього оснащення це імпортне. Ну, так, маленька така деталь в плані, ну, не деталь, а просто така емоція, що було б чудово, класно, красиво, якби під час цієї пожежі здетонували оті ракети, які в ньому, ну, чи мають бути, чи є, чи були. Може, він зараз і не озброєний. Ракети ті там Онікси, це протикорабельні ракети. Ну і от якби воно це все вибухнуло, було б чудово, там постраждали б не лише цей корабель, а й ті, що знаходяться поряд, а вони там стоять так один до одного кормою до причалу. Я не знаю, як саме цей стоїть саме зараз, а от те, що вони зазвичай так стоять, то як мінімум з правого та з лівого борту по одному ще кораблю б точно постраждали б, якби детонували ці ракети. Ну, але це якби. Цього не сталося, або немає тих ракет в ньому, він не озброєний на даний момент, або ну, відносно швидко загасили і не сталося того, чого нам би в Україні тут дуже хотілося би. Ну, але ж в ГУРі сказали, що далі буде. Ну, а ми ж віримо нашому ГУРу, начебто немає причин не довіряти, тому чекаємо, оте далі буде. Ну, і не всі кораблі Руського рейху відразу там з першої зустрічі з українськими спецназівцями, з ЗСУ, з ГУРом, з СБУ відправлялись в підводне плавання. З деякими кораблями приходилось працювати декілька разів і довше. Прикладом може бути два десантних корабля Новочеркаськ і Цезар Куніков, які перший раз в Бердянську в окупованому вже під час знищення і потоплення теж великого десантного корабля іншого проєкту «Саратов», ці Новочеркаськ і Куніков, вони постраждали. Ну, так, щось там у них. Ну, але їх відремонтували, підлатали, і вони знову виконували свою роль. Хоча не свою, а все ж таки вони виконували роль паромів, доставляючи різну техніку і боєприпаси. Ну, так от, і їм вони пішли на дно лише після другої зустрічі З українськими знов таки спецназівцями. А ну, той, наприклад, там Котов, взагалі, я не пам'ятаю, чи з третього, чи навіть, мені здається, з четвертого разу його таки відправили у підводне плавання. Так що чекаємо, повторюсь, цього далі буде, а воно дійсно буде, сумнівів ніяких немає. Працюємо на перемогу, підтримуємо наші ЗСУ, хто як може, і перемога буде за нами. Ну а далі про сам корабель. Саме цей малий ракетний корабель Серпухов чи Серпухов не приймав участі, відкритої участі у війні проти України. Він засвітився в інших злочинах проти людства, в принципі, можна сказати. Він приймав участь у війні проти Сирії, обстрілював мирних людей в Сирії і нищив, руйнував, приймав участь в руйнації і стиранню з лиця землі сирійського міста Алеппо. Це було в 2016 році. Декілька разів він тоді базувався в Севастополі, і декілька разів його відправляли туди, в Середземне море, для війни в Сирії. Наскільки я пам'ятаю, тричі він ходив в Середземне море. Це було з березня 2016-го і по вересень. Ну, в принципі, з часу свого, далі трохи так історії, з часу своєї появи, з дня свого народження, скажімо так, і з введення в експлуатацію цей Серпухов знаходився в Севастополі в окупованому, що вже це є, можна сказати, злочином. Ну, він був в складі Чорноморського терористичного флоту. До Севастополя він прийшов 18 листопада 2015 року. Він дуже довго будувався, як для такого досить невеликого корабля. Закладений він був 25 січня 2013 року і до вересня 2015-го, коли він був введений, ну, пішов на ходові випробування, тобто він вже був готовий, можна сказати. Офіційно він той Ту Андріївську ганчірку підняли на ньому в грудні 2015-го, ну але коли він вже почав ходити на ходові випробування, це вже, можна сказати, він готовий. Так от, будувався він, ну, якщо порахувати 11 місяців 2013 року, весь рік, тобто 12 місяців 2014 року і 8 місяців 2015-го. Виходить, скільки? 31 місяць. Тобто, ну, досить довго. За такий термін в нормальних країнах на нормальній судноверфі будують навіть за швидше, не за такий термін, а за, ну, як мінімум в півтора, а то і в два рази швидше будують гігантські пасажирські лайнери. А все ж таки маленький оцей 70-метровий всередині, ну так, електроніка там все, але ж корабель маленький і всередині приміщень там досить мало. І гігантський пасажирський корабель там в 250, 230, 220 тисяч тонн, тобто, ну, різниця є, але там будують за рік-півтора, ну максимум два. А тут 31 місяць маленький корабель. Ну, але це таке. Збудували. В Чорноморському терористичному флоті він, цей Серпухов, був до кінця 2016 року. Ну, майже до кінця. В жовтні, з 4 по 28 жовтня того ж 2016 року, разом з однотипним кораблем «Зелений Дол» Серпухов здійснив перехід до місця нового свого базування на військово-морську базу в Балтійськ. Навколо Європи пройшов. Балтійськ – це на території окупованої і анексованої так званої Калінінградської області. База, до речі, знаходиться, відстань від бази до кордонів з Україною 507 кілометрів. Ну, але і на такій неблизькій відстані українські спецназівці його якимось чином дістали. Яким, поки що нам це невідомо і не треба цього знати, щоб і ворог цього не знав, бо там ще є інші кораблі, і такі, і якісь інші, їх треба теж не нищити, і не треба, щоб ворог знав, як воно це робиться.
Ну і от далі те, що він пройшов навколо Європи. В принципі, його б могли провести туди на Балтику і внутрішніми водними шляхами. Ці кораблі так і будувались із розрахунку, що вони можуть пересуватись, їх можна перекидати з Балтики в Чорне море, в Каспійське, з Чорного на Балтику. Тобто це для них нормально. Ну, але ж все ж таки, і це було б, якби їх повели внутрішніми водними шляхами, це було б там, я не знаю, там в 2, в 3, а то може і в 5 разів дешевше, ну і в принципі безпечніше, бо все ж таки це зовсім не океанські кораблики, а Середземне море ще море морем, а вони ж виходили через Гібралтар, пройшли і далі Атлантичний океан, там дуже такий Біскайський залів, Біскайська затока, тобто це ж там дуже небезпечно, і ці кораблики, якби шторм, вони б могли і потонути. Ну, але справа така, пройшли, пройшли. Для країни-терориста, країни-бандита, взагалі для Руського рейху, для них що важливо? Для них головне понти. Треба було пройтись так по Середземному морю, себе показати, зайти там в якісь порти. Заходили на Мальту, в Валетту, ще якийсь там в порт в Іспанії заходили. Мабуть, скоріш за все, раніше, я не пам'ятаю там назву того порту, там заправлялись рашистські кораблі раніше, вже до початку цієї агресії, до того, коли їм заборонили взагалі заходити в порти. Ну і от так от вони. Ну, а тепер, мабуть, пару слів про сам корабель, про той Серпухов, що він із себе уявляє. До речі, у мене є окреме відео про кораблі цього типу, типу Буян, Буян М. Посилання під цим відео буде на те відео, і запрошую і пропоную подивитись, кому цікаво, більш детально про саме ті кораблі. Це проєкт 21631 Буян М. Це рашистські малі ракетні кораблі. За західною класифікацією їх називають ще малі корвети. Будуються вони в місті Зеленодольське, це Татарстан, на Волзі. Водозаміщення 949 тонн, довжина 74,1 метра, ширина 11, осадка 2,6. Оце я і кажу, що осадка така мала задля того, щоб можна було вільно проходити внутрішніми шляхами. А з такою осадкою опинитись в шторм в Біскайській затоці, це дуже небезпечно. Ну, це так, проміж іншим. Максимальна швидкість 25 вузлів, Автономність до 10 діб, дальність плавання до 2,5 тисяч миль на швидкості 12 вузлів. Екіпаж 32 особини, а спальних місць взагалі на кораблі 52. Це не плюс до 32, а 52 всього, в тому числі оці 32 екіпажу. Озброєння: 8 пускових установок модульного типу для під ракети, протикорабельні ракети «Онікс», ну або крилаті ракети «Калібр», якими він, точніше, оцей Серпухов, стріляв по Сирії. Ну а в перспективі, в планах, в бажаннях оснастити в тому числі і цирконами. Ну, така інформація про цей корабель, про цю пожежу і про те, що сталося. Сталося чудово. Як я вже казав, що це був останній корабель, п'ятий в серії і останній з німецькими двигунами. Є надія, що під час цієї пожежі постраждали і якимось чином двигуни, там чи перегрілись, чи підсмажились, і вони вже не будуть нормально працювати. І відновити їх не вдасться, прийдеться, може, і міняти, ставити свої, такі як на наступних. Але це теж не корабель, як мінімум на півроку вийшов з ладу. Це я в цьому аж ніяк не сумніваюся, а може і на рік. І Руський Рейх скоріше програє війну проти України і проти всього цивілізованого світу, чим відремонтує свій корабель. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто взагалі подивився, послухав. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і слава тим, хто вчинив оцю пожежу, хто підпалив отой Серпухов. Їм особиста слава. Ще раз слава Україні. До побачення.